Вітаю! В гостях у "Ранку вдома" фронтмен гурту O.Torvald Женя Галич. Днями гурт видав новий міні-альбом "Голосові", і зараз ми з вами дізнаємося всі деталі про цей незвичайний міньйон. Доброго ранку!
Доброго ранку.
Давайте розпочнемо спочатку, не знаю, з більш широкої теми життя і творчості учасників гурту під час війни.
Давайте.
Розкажіть, як, чим, хто займається і чи вистачає часу на творчість. Розкажіть про ваше життя, буття.
Ну, я можу говорити лише за себе. Я зараз проходжу, де з самого початку, з березня місяця минулого року, являюся військовослужбовцем Збройних сил України. Звання лейтенант, посада офіцер військово-цивільного співробітництва. Працюю, воюю, займаюся благодійними справами. Трішечки займаюся музикою, я наскільки це можливо. І разом з небайдужими людьми наближаємо перемогу, на наш погляд.
Дякую вам за це від всіх українців і за творчість окремо, бо все ж таки, попри це, ви змогли записати поки що хоч і міні, але альбом, і він незвичайний.
Дякую.
Давайте поговоримо про нього, про міньйон "Голосові".
Ми підрозділ, починаючи з квітня місяця до червня місяця, виконував бойові задачі на сході країни, а саме в Бахмуті безпосередньо. І під час цього мені в голову прийшли деякі рядки, які ми просто накидали в телефон, і на цьому там все закінчилось. Коли ми повернулися, на жаль, у нас були загиблі, і це сильно психологічно впливає на мене, наприклад. Не знаю, як на інших людей, на мене так точно. І я вирішив дописати цей трек, тому що коли я приїхав і побачив, що в Києві війна майже закінчена, і в людей так все багато радощів, веселощів, і люди веселяться, там тусуються і зловживають веселощами. Мені захотілося нагадати про те, що війна триває, і ми з звукорежисером з Костю, він мені показав деякі гітарні напрацювання, і ми записали трек, який називається «Голосові», а перед тим написали декілька музичних композицій, в які вставили справжні голосові повідомлення від побратимів, які виконували задачу.
Це голосові повідомлення, які відправляли вам, чи вони їх відправляли своїм близьким родичам і дали дозвіл на їх використання?
Це голосові повідомлення, які вони відправляли один одному, мені. Це чат, військовий чат, в якому ми спілкувалися.
Угу. Ну, скажіть, ви з цим треком ви хочете дати відчути тим, хто в тилу, тим, хто в столиці, в інших місцях трохи забуває про те, що йде війна, відчути, як воно, це може передати якусь атмосферу, якісь, щоб люди більш відчули, що відчувають українці на фронті.
Ну, я не знаю, мені здається, є багато відгуків зі вчорашнього дня, якщо слухати повністю EP, якщо зайти на наші соціальні мережі, послухати не тільки трек голосові, а всі 4 треки підряд, перший, другий, третій аудіо і четвертий голосові. Тоді, мені здається, це тобі нагадує про те, що війна триває, це можна відчути, що відбувається справді на фронті.
Як вам здається, це, ну, я розумію відповідь, але хочу почути це від вас, наскільки це важливо дійсно всім відчувати, що відбувається на фронті і для чого?
Ну, це дійсно важливо, тому що якщо ми розслабимось, якщо розслабляться люди в тилу, значить не буде достатнього забезпечення людей на фронті. А якщо не буде достатнього забезпечення та мотивації людей на фронті, фронт почне провалюватись, а нам це з вами не потрібно. Ми ж знову не хочемо, щоб в Бучі або в Ірпіні, або в Гостомелі, або ще десь на околицях Києва були бої. Ми цього не хочемо. Ми хочемо навпаки віддаляти і вибивати ворога з наших територій. А для того, щоб хлопці на передку вибивали ворога з наших територій, потрібно допомагати їм розігнатися в тилу. Ну, типу, коли я бачу на парковці одного з столичних магазинів останню BMW, яка, ну, скажімо, вийшла в 23-му році, мені здається, може, і не потрібно було б прям останню купляти.
Як саме?
Можна було б хоча б половину дати можливість не заробити, а задонатити. Тому що, знаєте, я вам що можу сказати, що якщо почнуть розстрілювати машини і підривати машини в Києві, то неважливо, яку саме будуть підривати, останню модель BMW чи передостанню модель BMW. І це не важливо, яку машину розстрілюють. Коли розстрілювали цивільних навесні 2022-го, ніхто не думав, на якій машині втікати, тому що ніхто не думав про матеріальні цінності, вони ховалися і намагалися врятувати своє життя і життя своїх близьких. І неважливо, на якій машині ти їхав.
5,45 пробиває будь-яку машину. І це лише 5,45.
Дуже хочеться почути від вас заклик до позитивних дій, до тих, хто в тилу. Маю на увазі не про те, що не робити, бо це вже очевидно, і ми про це і поговорили.
Угу.
Що робити? Що ті, хто в тилу, ті, хто працюють,
Працювати потрібно.
жінки, чоловіки, що ми можемо робити? Що?
Працювати потрібно. Потрібно жити повноцінним життям, гуляти за руки, кохатися, цілуватися в метрополітенах, ходити в парки. Супер, ідеально. Не потрібно зловживати нормальним життям. Потрібно навчатися. Якщо ви хлопець, якщо ви дівчина, яка готова мобілізуватися, а рано чи пізно, так чи інакше, хлопців потрібно буде міняти. Потрібно готуватися. Ходіть на якісь тактичні курси. Наприклад, можна витратити час на те, щоб піти в 10-й раз за день попити кави, а можна ці гроші закумулювати і сходити на медичні курси з такмеду. Або піти на стрілецькі курси якісь, на ведення тактичних дій там і так далі. І донатити, звичайно, ну, типа, я от сьогодні п'ю першу каву за день, до речі, безкоштовно, якщо чесно, тому що мене пригостили. Але мені достатньо її. Я думаю, що далі можна буде зробити собі каву, з ким би я не зустрічався там в офісі, або... А решту 25, 30, 50, 100 гривень просто комусь відіслати, і це нормально. Або акумулюйте раз на тиждень, відсилайте гроші. Виберіть собі стабільний фонд або стабільний підрозділ і допомагайте.
А скажіть, у гурту нема, да, зараз можливості, ну, весь цей час ви не займаєтесь концертною діяльністю взагалі, да, от благодійною?
У нас є можливість займатися, а немає бажання.
Угу. Ну, от благодійною концертною діяльністю багато ми зустрічаємося з музикантами.
Ми грали декілька, я грав під гітару декілька концертів, збирав на дрони для підрозділу, зібрали дрони, купили, відпрацювали. І люди, які приходили на концерти, задонатили нам грошей. Вони на аукціонах купляли гітари, там, футболки і так далі. І за ці гроші ми купили дронів на 1,5 мільйони гривень. Я вважаю, що класно.
Дякую вам, безумовно. Дякую вам за це і за все, що ви робите для перемоги і для духу українців, і за вашу творчість.
Дякую.
Наш етер продовжить уривок з вашого творчого доробку, з голосових.
Донатимо, тримаємо бюджет, захищаємо нашу батьківщину і підтримуємо військових.
Дякую.
Дякую вам. В етері "Ранку вдома" фронтмен гурту O.Torvald Женя Галич. Хай Бог береже.
Побачимо.
До побачення.
Дякую.
За що триматися мені, коли пил стискає груди? Я був на дні, я в однині, навіть коли навколо люди. Я і є він, нам разом ок. Він зміг мене в собі закрити. Скажи мені, хто є твій Бог, і як мені його любити. Догорить, знаєш, кожен день тут як нове життя. Я завис, вже не гріють стіни, згасло полум'я. Так мало снів, він у них мені сказав, ніби час лікує, ніби час лікує на самоті. Запишу голосові, може хтось почує, може хтось почує. Таких, як я, нас тисячі, ти просто озирнись навколо. Ми сміємося, плачучи, і сліз ти не знайдеш ніколи. Я і є він, ми сковані, не відпускай, тримай міцніше. Голосові сплановані, зроби тихіше. Догорить, знаєш, кожен день тут як нове життя. Я завис, вже не гріють стіни, згасло полум'я. Так мало снів, він у них мені сказав, ніби час лікує, ніби час лікує на самоті. Запишу голосові, може хтось почує, зранку хтось почує.
Чувак, якщо чесно, я так стомився. Мені здається, що я не вивожу. Я завис, вже не гріють стіни, згасло полум'я. Догорить, знаєш, кожен день тут як нове життя.